Вітаю, добрий люд, зараз якийсь хлопчина про мене вам розкаже. Тому вмощуйтесь зручніше, дивіться і слухайте.
Добрий день, шановне панство. Я радий зустрічі. Вас вітає Ляпка Артемій з Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні поговоримо про філософа, про Григорія Сковороду. У цьому році ми святкуємо трьохсотліття з дня його народження. Народився він у складний вік для України, бо її поневолювали, нищили та закріпачували. Хто це все робив? Правильно, робила і робить Московська імперія. Так, історія циклічна. Сьогодні ні для кого не секрет, що народився Григорій Ісайович Сковорода третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи Лубенського полку. Зараз це Лубенський район Полтавської області. До речі, ще двісті років після цієї дати ми не знали, коли саме народився Григорій Сковорода. Лишень у тисяча дев'ятсот двадцять другому році цю дату знайшли в листі до його друга, до його учня Михайла Ковалинського. Народився в козацькій родині. Батька звали Савка, так він був записаний в документах, а мати звали Пелагея Сковородиха. У сім рочків Григорій пішов до Дяківської школи в селі Чорнухи. Після школи поїхав до Києва і вступив до Києво-Могилянської академії. От саме її ми і бачимо на купюрі п'ятсот гривень, де саме і зображений Григорій Сковорода. А потім доля повела його до Санкт-Петербурга, до царського двору імператриці Єлізавети. Туди він потрапив з хорової капели у місті Глухові. Але життя на чужині, так ще й на Московії, йому не подобалось. Доречними ж будуть його слова «Не шукай щастя за морями». Хоч Московія не за морем, А хотілось би. Щастя філософ там не знайшов, не схотів кар'єру будувати. А от Гоголь чогось схотів. Чому? Я думаю, багато з вас по відомим причинам виїздили в цьому році за кордон. Там було безпечно, там було де жити, там було що їсти, там була робота. Бери, живи, заробляй гроші. Але всі, кого я знаю, і всі, хто виїздив за кордон, в тому ж числі і я, ми хотіли одного – повернутися додому. Бо ніде в світі не буде щасливіше українцю, ніж у вільній Україні. Тепер, я думаю, всі зрозуміли такий вибір Григорія Сковороди. Продовжимо. За першої ж нагоди філософ знайшов причину, щоб не співати. І забрався з того Петербурга. Возив він вино з Угорщини. Цікаво, що і його батько торгував вином. За той час, поки Сковорода їздив до Мадярщини, у нього була можливість осягнути європейське життя. Був він слухачем університетів Відня, Будапешту, Братислави і багатьох інших міст. Там він побував в колах протестантів, що вплинуло на його творчість в майбутньому. За життя Сковороди його твори не могли масово друкуватись. Щоб поширювати, їх просто переписували. Сковорода часто трактував і Біблію з протестантської точки зору. Проти цього, звісно ж, була православна церква, яка вважала правильним трактуванням тільки своє. Вернувшись в Україну в січні тисяча сімсот п'ятдесят першого року, він почав викладати в Переяславському колегіумі. В тому самому колегіумі, в бібліотеці якого було знайдено Пересопницьке Євангеліє, на якому складають присягу президенту України під час інавгурації. Але викладав народний філософ там недовго, бо посварився з єпископом Сребницьким, що і створило такі умови, за яких він там більше не викладав. У вересні того ж тисяча сімсот п'ятдесят першого року вертається до Могилянки і вступає на курс богослов'я, тобто теології. Не довчившись, він йде звідти, і доля заносить його до Москви. О, зараз подумайте, що б ви відчували, якщо б опинилися в тому варварському місті? Я думаю, такі ж самі емоції, які відчув Григорій Сковорода. Бо, цитую його друга, він відчував огиду до того краю. Але саме там він написав збірку «Сад божественних пісень». Це наче збірник моральних канонів, яким має слідувати кожна чесна людина. Моя вам порада – читайте цю збірку кожен день. Перед сном, після усіляких справ, і ви пізнаєте філософію нашого земляка краще. Поїхав Сковорода з Москви, бо його запросили викладати поетику в Харківському колегіумі. Але його схиляли до чернецтва. То тоді було модно, трендом, приносило гроші і будувало кар'єру. Але він відмовився і промовив таке: «Невже ви хочете, щоб і я примножив число фарисеїв? Їжте жирно, пийте солодко, одягайтеся м'яко та чернецтвуйте».
Помер Григорій Савич дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Іванівка, що на Харківщині. Там собі постелив ложе, підклав подушку, схрестив руки на грудях і почав дожидатись смерти. Помер він тільки фізично, бо дух його серед нас живий і досі. Після його смерти його друг і його учень Михайло Ковалинський писав про нього. Уставав він рано, їв раз на день без м'яса і риби. Був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити. Поважав і любив добрих людей без різниці їх стану. Навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тими, хто нічого не мав. Отож, читаємо твори Сковороди, його збірку «Сад божественних пісень», «Де Лібертате», що була присвячена Хмельницькому, і багато інших. Пишаймося такими земляками. Слава Україні!